Мої вітання, командири! Ви на каналі DBT. І сьогодні ми зануримось у запекле протистояння в легендарній стратегічній грі Generals Zero Hour. Нас очікує неймовірна динаміка, тактичні битви і справжній драйв. Буде гаряче. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, трансляції. Усі корисні посилання під відео. Там ви знайдете наші сторінки Trovo, Twitch та YouTube, де регулярно проходять прямі ефіри, спілкування з чатом і гарячі матчі в реальному часі. Долучайтесь. Ну і сьогодні на ваших екранах командний бій між Тімстепом та Хумі, які грали зліва. Тімстеп грав за ванільного глашника. Хумі грає за ванільного американця під червоним кольором, Тімстеп знизу від нього під зеленим кольором. Навпроти них грають Моджо, жовтий кольор, американець ес ве ге. І над ним грає Ліфтрак, авіаційний американський генерал під синім кольором. Вони грають праворуч. І ну, тут дуже серйозна гра, якщо чесно, дуже серйозні гравці. TeamStep має ранг майстра, я не знаю про Ліфтрака, але Ліфтрак також дуже сильно грає. Перший дроп від Хумі, відразу ж вибивається один бульдозер. У Моджо поки що не було таких нальотів з чинуками. І побігли тут хлопці своїм ходом, будуть намагатись зараз ловити другий бульдозер. Намагається там Ліфтрак відбудувати три аеродроми, два вже готові, один ще ні. І тут, як бачимо, від Тімстепа підрив бульдозера. Не встигає ні військового заводу зараз собі відбудувати, ні нічого там немає більше. Ну і технічка тут дуже вдало заїхала. Тут йде погоня за другим бульдозером. Бульдозер від'їжджає, спробує зараз новий аеродром відбудувати. Тут погоня йде за цими ракетниками. Моджо намагається допомогти своєму товаришу по цій грі, але бачимо, поки що не, не вдається з першого разу їх наздогнати, збивають чинуки. Поки що там ведеться погоня за бульдозерами, тут Хумі займається тим, що захоплює нафтові вежі. Знизу поки що ніхто не перехоплював їх. Ще один дроп від Хумі. На цей раз, скоріш за всього, буде більш вдалим, і зараз Ліфтрак, можливо, залишиться без бульдозерів. Чекали ми зверху Дозерхант, але тут один ракетник десь загубився і все ж таки знаходить свою ціль, але його вже знищили.
Але свою місію він вже виконав. І тепер у нас команда з права немає бульдозерів. Зараз буде знищено один аеродром, два аеродрома у Ліфтрака залишаються. Намагаються Моджо відповідати також дозерхантом, але тут бульдозер притиснутий між двома будівлями. Відразу ж скидується дроп з чинуків від Моджо, але тут, тут вже є квади від TeamStep, просто так не дадуть забрати останній бульдозер у Хумі. Ні, поки що квади тут втрачає TeamStep, але цей дроп, ну, не зовсім буде вдалий. Намагається зараз врятувати свій бульдозер Хумі. Відводить його звідти, з-під удару. І вже другу нафтову вежу собі забирає Хумі зверху. Тут хатиночка зайнята. Як бачимо, TeamStep не сильно так, як Глашник розійшовся по карті. Він намагався більш так е- концентровано грати, шукаючи, де там бульдозери. Десь тут бульдозер ще один Моджо загубив. Зараз подивимось, де. І квади тут. Квадами намагається працювати TeamStep, не підпускаючи зверху нікого до цих нафтових веж. Там є казарма. Ну, а Ліфтраку залишається лише грати своєю авіацією та намагатись... А тут дропати немає чого. В нього немає казарми. А, якщо так дивитись на Моджу, то у Моджу залишається лише казарма і як єдина... В нього єдина ситуація, можливо, лише кидувати дроп на, на ворожі бази. Намагається Ліфтрак грати своїми команчами, але падає декілька з них. Поки що рангу ні у одної, ні у іншої команди немає. Хумі також тут під постійним пресингом. На нього постійно намагається Моджо скидувати дропи. Знов це погоня за бульдозером, але на цей раз Хумі взагалі прибирає звідти під вогню за своєї території, відправляє її донизу на базу Тімстепа. І зараз страждають чинуки у Хумі. Своїм ходом вже прибігли хлопці-ракетники. Намагаються знищити казарму. Знизу також йде атака від Моджо своєю піхотою. Піхоти дуже багато. Зверху в повітрі є один команч, який намагається тут також не відставати. Чотири команчі відправив вперед Ліфтрак, намагався закрити питання за тоннелем, але там вже є декілька квадів, дуже небезпечно туди залітати, тому що цей тоннель бачить невидимі юніти. Є. Все ж таки тоннель знищують, казарму тут блокують для Хумі.
Дуже багато піхоти зараз на карті, тому що команда справа просто не має більш чим грати. І Моджо намагається атакувати дуже багато ракетників. Знизу також спроба перехопити собі нафтові вежі від Хумі. Буде цікаво подивитися з часом, чи вдасться це зробити чи ні. Бульдозер тут відбудовує декілька електростанцій на базі у Тімстепа. Можливо, буде така ситуація, коли Хумі по такій грі доведеться здати свої війська командування Тімстепу, а там вже буде в нього електроенергія. Теж цікавий момент. Читають зараз хлопці гру, тому що дуже багато зараз дропів від Моджо. Просто Моджо більше немає варіантів, як грати, тому піхота тут всюди. І на базі у Хумі, і зверху біля ліфтрака намагаються зараз допомагати не пропустити свою атаку. Команчі вибивають ресурсні центри для Тімстепа, не даваючи йому грати, тому що, ну, розуміє прекрасно зараз Ліфтрак, що хто такий Тімстеп і що від нього можна очікувати. Знаходить зараз побудовані електростанції від Хумі. А де ж бульдозер у Хумі? Також втратив. Куди він його відправив? Так, треба зараз буде подивитись, де там той бульдозер було втрачено. І, як бачимо, Ліфтрак дуже непогано грає зараз своїми команчами і повертає їх назад. Тим часом Тімстеп робить свій випад з тунелів. Тут дуже велика кількість квадів. Відразу ж туди відправляє вперед також фургон з розвідкою. Дуже багато тут піхоти також додає Хумі і намагаються зараз залишити Ліфтрака поза грою. Ліфтрак цьому не задоволений. Відразу ж полетіли команчі на свою базу захищати. Друга атака. Буде від Тімстепа чи не буде? Поки що збивають там поодинокі команчі, які там загубились десь позаду. Моджо групою з ракетників тут намагається контролювати цей прохід між базою Ліфтрака та верхніми центральними позиціями, там, де зараз розташована казарма у Хумі. А, і десь загубив все ж таки Хумі свій бульдозер, немає його на карті. Дуже багато піхоти зараз ганяє від американців, особливо від Хумі та Моджо. У Ліфтрака піхоти не може бути, в нього казарми немає. Але бачимо, що зараз знищиться Ліфтрак.
супротивника на своєму фланзі. І вимушений зараз Хумі здаватись, хоча б щось передати е, The Game, тому що, ну, ситуація для нього дуже критична, він не може нічого зробити. А тут був дроп з чинників від Тімстепа, які йому автоматично передались. Займає зараз е, будиночок. Ну, будиночок солом'яний, його дуже легко вибити. Бачимо, що взяв в підвищеннях а, Тімстеп, а, Хумі. Не Хумі. Ну, чутно було, що стріляє снайпер. А, це не Хумі, це Моджо. Взяв снайперів. І вибивають зараз казарму. Це остання така дуже серйозна загроза була від Моджо. Це казарма і дропи. І зараз Моджо залишається в грі, але, ну, я б не сказав, що так. Дуже зараз в нього вдала позиція. Немає чим зараз і дропи відправляти. І поки що, як бачимо, що за гейма ситуація поки що по карті непогана. Йому і Хумі непогано коштів передав, і, і нафтові вежі передав. Все там поки що дуже добре. Один ракетник тут якийсь залишився, але там снайпер вже з ним е, впорався. І залишається те, що, те, що залишається у Моджо, зараз е, відправляється в чинуки, і, скоріш за всього, буде е, ще один дроп, один з останніх, можливо, навіть два. Ну, а Ліфтрак розуміє, що, ну, ну, треба якось зараз залітати на базу до Тімстепа. В Тімстепа третій ранг є. Е, ситуація буде погіршуватись з часом. Чим довше буде тривати гра, чим більше Тімстеп буде отримувати ранги, тим вона буде більш важкою для того ж Ліфтрака, для того ж Моджо. Тому що з появою п'ятого рангу будуть е, дуже хороші підвищення в глашника, буде прихована атака, яку можна розвертати де завгодно, і навряд чи Ліфтрак встигне це все вибивати. Тут намагається зараз Тімстеп зберегти за собою контроль над центром, Команчі потрішечку його тут вигризають. Залишається лише один тунель. Ну, квадів достатньо, але м- важкувато йде процес зараз стримання території від Тімстепа. Команчі він не бачить, їх можливо побачити лише коли вони пролітають над тунелем, або вивести фургон з радаром. Ну і як бачимо зараз, піхотою Моджо все ж таки намагається допомагати своєму напарнику. Команчі в повітрі, дуже багато піхоти зараз від Моджо. І виїжджають квади, над квадами літають команчі, потрішку квади здуваються, дуже багато втрат зараз у Тімстепа. Лазерлоки наводяться ще додатково.
Піхота вибиває тунелі, команчі працюють по квадам. Дуже зараз злагоджено працюють що е, Ліфтрак, що а, Моджо. Продовжується атака, і Тімстепа повністю зараз вибивають з центра. Ще й так поодинокі юніти тут забирає з собою Ліфтрак, піхота добиває нафтові вежі. І треба зараз основні території Тімстепа вибити. В Тімстепа вже закінчився один ресурсний центр, і на основному мало залишилось коштів, там чотири тисячі. Тут ще багато коштів. І тут, скоріш за всього, зараз буде займати. Ну, Тімстепа є куди йти, є що розвивати. Там території йому Хумі залишив дуже багато. Моджо зараз в поганій ситуації, в нього немає казарми, він не може серйозно допомагати Ліфтраку. Все, все, чим він може допомагати, воно зараз знаходиться на верхній частині карти, йде в атаку, але дуже важко це буде все зараз зробити. Намагається тут Ліфтрак подивитись, що там у Тімстепа все ж таки є на базі. Електростанції все ж таки Хумі не встиг передати. Він намагався, хотів це зробити, але не вдало. І ситуація дуже важка. Самому Тімстепу йти в атаку буде вкрай важко. Не вистачає сил. Якщо брати конкретно... Так, а тут же був ще один аеродром. Добре, подивимось, що там з ним трапилось. Так, і прилітає тут від гармати по піхоті. Поки що патова ситуація. Треба якось зараз Ліфтраку думати, як залетіти туди і нанести якомога більше там урону по базі Тімстепа. Поки що невідомо, як він там зможе все це зробити. Літає по всій карті і вибиває нейтральну нафтову вежу, щоб і вона, не дай Бог, не дісталась Тімстепу. Ну, а Тімстеп має четвертий ранг. Скоро, скоро з'явиться п'ятий. А, Ліфтраку треба поспішати, він все це розуміє, але треба поспішати дуже грамотно, щоб не втратити а, команчі, не давати ранг своєму супротивнику. Моджо тут не може ніяк. А, в нього залишилась тут група з ракетниками, але, як бачимо, Тімстеп також не вперед не лізе, він просто грає від оборони. Тунелів в нього вистачає, є звідки виїжджати.
<clears throat> Тут відразу ж лазерлок по квадам. І по... пішла атака від Ліфтрака і Моджо. Моджо навіть допомагає своїми чинуками, як ложні цілі, для того, щоб можна було легше тут Ліфтраку знищувати цю міні-базу. Але як бачимо, що дуже багато команчів зараз при цій атаці втратив Ліфтрак. Дуже погано. Але в нього вони все ще залишаються і, скоріш за всього, цю територію е, доб'ють. Половина десь команчів попадало. І зараз треба думати, як далі просуватись. Ну, одну територію зачистив, але трішки рангу все ж таки дав. Зараз, скоріш за всього, підуть далі. Полетіли чинуки від Моджо на допомогу. Тут працюють декілька рейнджерів з флешками. Квади байтяться на чинуки і отримують відразу ж від а, команчів, які працюють з повітря. Непогано спрацювали зараз командно Ліфтрак і Моджо. І вже другу територію підчистили від тонелів. І на черзі зараз е, все ближче і ближче основна територія Тімстепа. Команчів, мені здається, не вистачає. Полетіли вперед чинуки від Ліфтрака на розвідку, подивитися, що там є. Подивився. Чинук один лише втратив. Зараз другий відлітає. Ну і треба намагатися зараз брати штурмом і цю територію. Важкувато йде гра для Тімстепа. Його притиснули до своєї бази. Вторинної економіки в нього не особливо там багато. Йому треба постійно думати над великою кількістю квадів, тому що багато команчів в повітрі. Квади і так ледь впораються, якщо їх буде мало, то взагалі буде це дуже, дуже і дуже погано. І зараз вимушено грає Тімстеп без вторинної економіки. Він постійно під навантаженням. Бачимо, що вже основний ресурсний центр закінчився, продає його і залишається тут ще дві тисячі шістсот п'ятдесят збирати. І він також закінчиться. Один лише чорний ринок є. Лише один. Команчі літають, дивляться, де, що є і як. Літає тут підбитий чинук від Тімстепа. Скоріш за всього, там чи підрядники, чи якийсь дроп. Тому що летить він дуже так по краю, по краю карти, намагається тут, може, одним ракетником його зупинити. Але ні, не, не, до, не дотягується.
Ну, а поки є затримка невеличка, Тімстеп не сидить на одному місці, йому не сидиться, він намагається знову зачепитись за нещодавно втрачені території. Якщо зараз Ліфтрак дасть йому це зробити, знов треба буде все це підчищати, це, це знов квади, це все втрати, це все ранг для Тімстепа, і треба якось це... Ага, збили все ж таки цей чинук, не долетів, куди він там хотів, куди його відправили. І намагається навіть Тімстеп ще, ще ближче підібратись до бази Ліфтрака. Але тут є чинуки, які це все повинні бачити. Скоріш за всього, зараз їх а, помітив. Помітив цього працівничка Ліфтрак, але, як бачимо, поки що ну, ніяк його не зупиняє. Команчі від Ліфтрака взагалі на іншому фланзі. Ну, тут, тут можна не чіплятися за цю територію зараз Тімстепу, лише один тонель. Працівничок стоїть. Можливо, зараз буде... <laughs> Можливо, навіть зараз буде щось тут будувати. Але ні, команчі підлітають і не дають йому там суттєво якось зачепитись за територію. Ну, а все, що нещодавно Ліфтрак вибив, зараз потрішку займає собі назад Тімстеп. Ну, дуже довго думає Ліфтрак, що там робити. Перевів свою атаку на інший фланг, тепер він атакує знизу. Поки він знизу тут знову вимушено підчищає все. Зверху <laughs> ситуація повторюється, зараз зверху треба вже буде чистити. Підлітає тут чинук на розвідку, побачив зараз все Моджо. Скоріш за всього сказав Ліфтраку, що там коїться. І треба зараз Ліфтраку думати тепер, як знов звідти вибивати Тімстепа. Блін. Проблема. Проблема. Не дають, до речі, в центрі Зегейму, ой, Зегейму, Тімстепу <laughs> коробки збирати. Як бачимо, постійно і постійно все це контролюють команчі. Маячок ставить, що один квад збиває йому чинуки. Відразу ж підлетів Ліфтрак і розібрався з цією ситуацією. Но зараз треба вибивати якомога більше. І полетіли команчі штурмувати останні тонелі. Так, накривають зараз тонель. А там ще один є, але він під стелсом. Його не зараз не помічає Ліфтрак. Він не активний.
А TeamStep все, все більше і більше е, рангу отримує. Кожним втраченим команчем TeamStep все ближче до п'ятого рангу. І якщо він зараз доживе, то, скоріш за всього, ну, без прихованої атаки не, не обійдеться, я так думаю, щось буде. Там і буде токсинова бомба використана, хоча тут проти кого її використовувати не зрозуміло. Там наземних юнітів немає майже. І команчі летять далі. А тут же дуже багато квадів. Ще, ще втрати для Ліфтрака, знов плюс до рангу. Більше і більше зараз отримує TeamStep. Хоча він дуже так, дуже важко йому по грі, як, як бачимо, він майже, майже виживає. Але це не відміняє того, що він і не підпускає до себе близько ці команчі, хоча і втрачає там тонелі, але все ж таки поки що бачимо, що Ліфтрак нічого не може зробити ні військовим заводам, ні казармам, ні палацові. Тепер буде знову атака зверху. І на цей раз невдало зараз е, виїжджає TeamStep, втрачає юніти. Дуже неприємно зараз, але територію він остаточно не втрачає. Чомусь е, Ліфтрак не захотів туди вриватись своїми команчами. Квади тут працюють по команчам. І знов вимушений Ліфтрак від, відлетіти звідти. Не може, не може прорватися, не вистачає йому сил. Не вистачає дуже серйозно сил. Вже скоро буде п'ятий ранг. Дуже-дуже скоро. Ліфтрака є вже п'ятий ранг, але немає в нього командного центру, немає підвищень. Можливо, були б підвищення, було б е, трішки легше йому прорватися, але на самому початку гри вони з своїм напарником втратили свої бульдозери. Лише шість команчів, ну я думаю, це маловато буде, не зможе зараз пробитись. А TeamStep тут ще один ресурсний центр вліпив. І, ну, вибирає коробки всі, що тільки йому дозволяють його супротивники. Чинуки є. Можливо, треба було з чинуками спробувати атакувати. Все, що є, там всі чинуки відправити вперед. Команчі як ударна сила, а чинуки як ложні цілі. Можливо, так треба було зіграти, я не знаю. Ну, як бачимо, Моджо зібрав дуже велику кількість а, своїх чинуків. Скоріш за всього, зараз так і будуть йти. Так, почекав трішки Ліфтрак чинуки свого напарника, але кудись думав, вони зараз полетять вперед в атаку, але ні, не полетіли.
Так, і зараз є. Пішла атака. Чинуки в повітрі. Команчі розпочинають тут все трощити і знищувати. Ну, сил не вистачає зараз ліфтраку, якщо чесно. Дуже сильно не вистачає. <clears throat> Дуже проблематично там прорвати цю оборону. І не може. А Тімстеп тим часом вже має п'ятий ранг і будує свій командний центр. Зараз розпочнеться. Команчі тут літають над тунелем, тунель їх бачить. Вибивають єдин, єдиний чорний ринок у Тімстепа. А що робити далі? Невідомо. Так, і тут тепер цей тунель показує, що він там є. Ліфтрак тільки що побачив його, він там не дознищив. І повертає команчі і буде добувати. Так, мінус. Є така справа. І майже добудований командний центр у Тімстепа. Де буде прихована атака, буде цікаво подивитись. Так, чуємо звук прихованої атаки. І це на ліфтрака. Ліфтраку зараз треба якомога швидше повернути свої а, команчі на свою базу. Вибивають йому останній аеродром. Квадів дуже багато. І зараз треба якось думати. Треба якось відбиватись. Працюють далі. Квади. І підлітають команчі все ж таки на захист своєї бази, здається. А ліфтрак, команчі всі падають, залишається лише один моджо. А ну, а що моджо може зробити своїми чинуками? Аж нічого. Ну і квади розстрілюють повністю всі ці команчі. Ой, команчі, е, чинуки. І все це прекрасно бачить Моджо, в нього немає ніяких шансів і варіантів.
You are victorious.
Фух, ну що ж, така в нас вийшла гра, дуже цікава. Все ж таки не вдалося ліфтраку дотиснути Тімстепа. Намагався, але сил не вистачало всю гру. Не забувайте поставити лайк, якщо сподобалось, сподобалось відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та трансляції. Всі корисні посилання під цим відео. Там ви знайдете наші сторінки на Trovo, Twitch, YouTube, Discord спільноти, де регулярно проходять прямі ефіри, спілкування з учасниками і гарячі матчі в реальному часі. Ну а я з вами не прощаюсь. До побачення.